Всім привіт! А у нас новорічне копчення. Новий рік уже не за горами. Хотілося б щось закоптити, так по мінімуму. Трошки курочки закоптимо. Купив окорочків трішки, шість штучок. І купив каркас. Каркас теж курячий. Зараз покажу. Так, ну це окорочки. А, ось окорочки, це каркас. Ну, зараз все одно його розпаковувати. Зараз розпаковуємо. Є така в мене тара. Сюди заложую все м'ясо, вимірюю. Вибачте, що хитаю. Сюди заложую м'ясо, виміряю, вимірюю, скільки води потрібно для того, щоб м'ясо покрилося. Потім м'ясо витягую і в цю воду додаю спеції. Зараз буду показувати, які. Так, ну поїхали. Так, ще одна. О. Виходить у нас дві з половиною літри. Заміряли, що нам потрібно буде води, ну, розсолу дві з половиною літри. Тепер м'ясо витягуємо, миємо. В каструлю наливаємо чистої дві з половиною літри води. Спеції. Перець нам потрібен буде чорний горошок, чорний мелений, коріандр, красний перець, гвоздика, кориця, лавровий лист і сіль. І стакан, і чайна ложка. Розпочинаємо з солі. На дві з половиною літри води нам потрібно один стакан і третю, четверту часть стакана. Ну, зараз дивимося, один повний. Мабуть, я ложкою буду. Один стакан повнісінький. Один повний. І четверту частинку. Ну, приблизно ось так. Є таке. Ну, лавровий листочок, три штучки кидаємо. Щоб і небагато, в самий раз. Перець чорний горошок, ось він. п'ять штучок кидаємо. Ого, багато. Так, два, три, чотири, п'ять. Ну, та шість хай. Кориця. Кориці нам потрібно одна чайна ложка і четверта частинка. Ну, так як і сіль. Одна чайна ложка і четверта частинка. Так, де та кориця? Кориця в нас ще запакована. Зараз потрібно розпакувати.
Одна чайна ложка. Повна. Є. І четверта частинка. Ну, є. Так. Кориця, з корицею розібрались. Далі гвоздика нам. Гвоздики п'ять штучок. Кидаємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Є таке діло. Красний перець гострий, пів, е, четверта частинка чайної ложки. Четверта частинка чайної ложки. Так, червоний перець. Так, отак досить. І перець чорний мелений, теж четверта частинка. Перець чорний мелений, четверта частинка ложки. Беремо наш маринад, ставимо на газову плиту, доводимо до кипіння, кип'ятимо десять хвилин, знімаємо, десь в холодне місце знімаємо, щоб очахло до кімнатної температури, і потім загружаємо сюди наше м'яско. Але є одне, одна рекомендація. Рекомендую не варити, не проварювати цей розсол в хаті. Тому що, ну, запахи змішані і дуже, дуже в ніс дає. Десь на літній кухні, там в гаражі, на дворі, де, де вам забажається, але не в хаті. Тому що я вже попробував на собі це, запахи дуже різкі і витяжка не допомагає. Погнали! десять минут кип'ятимо і включаємося. І так, маринад наш зварився. Вичах до кімнатної температури. На дворі прохолодно, то він вичах швидко. Зараз його трішки розколотити. Ось такий вигляд він має, кому цікаво. Ось такий. Так, і беремо наше зараз м'яско. Те, що ми заздалегідь, ми його посмалили, помили. І зараз будемо загружати його у наш маринад. Так, постараємося акуратно, щоб влізло. Так. Ох, яка краса буде. Напевно. Ось така у мене є кришечка. Ось так. Ні, отак. Догори ногами кладемо. Отак. Банка є, я в неї набрав води звичайної. Закрию її кришкою на всякий випадок. І зверху отак ставимо. Дивимося, наше м'яско все в маринаді. Все воно там потонуло, нічого не виглядає. І в такому стані виставляємо в холодне місце на п'ять днів. Багато хто там в коментарях Задавали запитання, якою технікою я знімаю відео свої. Я знімаю відео все на телефон. Та не буду рекламувати телефон, просто на телефон знімаю, але маю до нього мікрофон. Такий в мене мікрофони, два штуки. Це вже я ним користуюсь рік, він в мене вже грязний такий валявся, це коробка грязна. В комплекті йде два мікрофона і передатчик, отакий конектор, який вставляється в телефон. І одночасно працюють два мікрофона, тобто на двох людей можна почепити ці мікрофони і користуватися ними. Один зараз мікрофон на мені, передатчик зараз в телефоні, і один мікрофон ось лежить. Кому цікава така тема, є в мене такі ще мікрофони запаковані. На подарунок на Новий рік піде тільки так. Якщо у вас там є молодий блогер, можливо, чи знайомий блогер, не знаєте, що подарувати, ось є такі запаковані, з пломбами, все такі самі, якими я користуюся вже рік. Ось такі мікрофончики. В наявності кількість обмежена, ну в наявності є. Штук сім, штук сім точно є. Ось такі гарненькі. Нові, запаковані. Все чітко. Кому цікаво, номер телефону залишу під відео. Там на Viber писати. А ми продовжуємо. Погнали! І так, друзі, підписники, промаринували вже п'ять днів. Сьогодні в нас день коптіння, день проварювання. Зараз ми знімаємо цю баночку, яка у нас слугувала як прес. Витягуємо кришечку і доводимо цю всю нашу бадягу, доводимо до кипіння. І так як м'яско в мене придбане в магазині, то його варити дома довго не потрібно, це не домашнє. Тобто доводимо до кипіння і варимо його не більше десяти хвилин. І потім включаємось.
Добрий ранок, день коптіння. Ось така краса вже почепили. Окорочки і скелетики ті, що я маринував. Проварював десь приблизно сім хвилин. І вже ось почепив коптитися. Закриваємо перед початком коптіння такою мішковиною, щоб дим проходив, щоб не затхнулося. Так, і будемо розпалювати. Що, пахне, да? Пахне? Бонь, пахне. <clears throat> Пахне м'яском, да? Будем їсти, Бонь. Будем їсти м'яско, да? Бонька. А це бройлери на другий заход. Зараз закоптимо окорочки і вуха, а потім щоковину і наші такі смачні бройлери будуть ось другий. Хоп. Варилися двадцять хвилин. Проварені двадцять хвилин, такі гарні бомбезні. Так, зараз стікають. І потім, як закоптимо окорочки, вішаємо бройлери. Так, і перший перегляд. Дивимося зараз стан нашої продукції. Видно, звісно, поганенько. Ну, вже колір набирає. Колір, а ну, підніми, може один чи гаряче. Так. О, о, ще трохи. Дивіться, яка краса. М-м. Ще трохи. Ще трішки. Ну, хвилин п'ять і будемо витягувати. Так, сімнадцять хвилин коптили. Продукція готова. Знімаємо нашу продукцію. Закривай. Зак... Поки я це віднесу. О, краса яка. І ставимо на охолодження. Ай, гаряче.
Ось така краса. Так. Хорошо, що хоч рукавиці ти мені не драні дав. Куди його вішати, вже міста нема. Так. Одне витягли і одразу закладаємо другу продукцію швиденько, щоб не, не загорілась всередині наша тирса. Не встигла загорітися. Я дві, я дві рейки зняв. Так, і наша щоковина. От так, гарненько. На. Оп. І хоп. О! Заложили другу партію нашого копчення. Ну, а перва виглядає ось так. Дивіться, його вже хочеться з'їсти. Але сьогодні ми його не їстимемо, тому що потрібно, щоб пройшов процес дозрівання. Ось такі маємо до пива, отакі купляв скелети. Та я показував, як маринував. До пива пойдуть. Ну, а окорочки, звісно, да. Дивіться, які, які гарнюні. Бонь, Бонька. Що, будеш? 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 <laughs> А ну покажи. Друга партія. О, які бройлери. Та ти що? Де яка краса. О, а покажи грудинку. Де? Клас. Все, витягуємо. І на процес дозрівання вішаємо на вичахання. Так. Там ще щоковина і ще один такий самий бройлер. Ну, а тут вже в нас ось вичахли. Перша партія вичахла окорочків і скелетів. Ось такі гарні. Жінка скелети купила на суп. Забрав, замаринував і закоптив. <laughs> І сало щоковина. Так, витягти. О, сало яке. О, а другу сторону. Дивіться в розрізі. Так, куди там?
Це вам не магазинне. Клас, натурпродукт. Так, ну що, друзі, смакота наша вже на столі. Виглядає ось отак. Дивіться, от така смакота, окорочок. Зараз будемо ось з усіх сторін. Зараз будемо його розрізати, дивитися, що у нас вийшло всередині. А запах який неймовірний. М-м. Дивіться. Дивіться, яка краса. Так. Дегустуємо. Запах бомба. Дегустуємо. М-м. Е, куди там магазинним оцим окорочкам? Магазинні окорочки відпочивають. Ану пробуй. Ану, син попробує, спробує. Ану пробуй, що ми накоптили. Ну? Ну що?
Дуже смачно.
Дуже смачно. Заслуговує на вподобайку.
Да.
Ну так показуй, хай ставлять.
І на підписку також.
На підписку, на вподобайку. М, бери ще пробуй. Клас, да?
Да.
Вообще, магазин віддихає. Тому давай привітаємо всіх з новорічними святами. Побажаємо всім якнайшвидшої перемоги. Ну і всього найкращого. Підписуйтесь на канал, не пропускайте відосики. До зустрічі!